На одному з вокзалів Полтави мистецький поїзд приймає відвідувачів вже третій день. Всередині потяга представлена виставка світлин «Відвага нації» американського фотографа Говарда Баффетта.
Дуже змішані емоції, тому що з одного боку захоплює героїчність наших людей, а з іншого бачиш всі ці руїни і відчуваєш, що прям проймає це все велике горе, те, що відбувається. І тут є така можливість проголосувати за якесь одне фото, але мені здається, тут біля кожного можна стояти і вони по-своєму проживати якісь емоції, тому, мабуть, одного <laughs> не оберу.
На виставці представлені 60 фотознімків. Вони зроблені у різних містах України під час повномасштабного вторгнення з квітня 2022 до грудня 2024 року.
Відкриття було взагалі з 13 червня в місті Одеса. По рахунку це вже приблизно 13 місто. Перед цим було місто Миргород, Полтава, далі буде Кременчук. Людей в кожному місті по-різному приходить. В Полтаві багато людей. Як з першого дня, це ми сьогодні вже третій день. Ну, в людей в кожного різні емоції, спогади.
Відвідувачі мають можливість скористатись аудіо та відеогідами, де записана історія до кожної світлини. Вхід безплатний, але потребує попередньої реєстрації.
Вирішив відвідати цю виставку, побачив в Тіктокі рекламу і вирішив приїхати подивитися, тому що в Полтаві таких заходів не дуже багато. Побачив дуже багато кадрів, ті, що заставляють задуматися, переосмислити, що відбувається насправді. Я вважаю, що на цій фотографії найбільше душі, тому що тут показується, як чоловік військовий відправляє свою дружину, напевно, за кордон, там, де безпечніше. Напевно, це одна із самих, що мені запам'ятається надовго.
Також у мистецькому поїзді виступив вокальний ансамбль та проводили майстер-класи. Сьогодні свої вірші декламувала для відвідувачів і Юлія Манойленко.
Це була просто мистецька зустріч. Я хотіла себе показати і з творчого боку, і познайомити людей з тим, чим я живу насправді, всім народним. Це мої вірші, вони і про війну, і про Україну, і про рід як такий. Багато в мене на історичну тематику.
Проєкт «Мистецький вагон» – ініціатива «Укрзалізниці», втілена за концепцією лауреата Пулітцерівської премії Мухаммеда Мухейсена за підтримки Говард Джі Баффет Foundation. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.